Всім привіт! Приїхав я зранку на озеро Ладью попробувати половити великоротого баса на топвотери. І, коротше, не пішло діло. <laughs> Зловив одного невеличкого басіка, побачите на відео. Вода дуже грязна, риби на міляках взагалі нема, тільки десь кудись якийсь мальок одиночний і все. Багато черепах і на тому кінець. Забагрив одного монстра, а зараз припаркувався в тіньок, бо сонце почало шкварити досить сильно. Припаркувався пообідати і переробив спінінги на донки, такі імпровізовані. І той хліб, який маю на канапках, використовую в якості наживки. <laughs> Трошечки риби підловив. Ну, зараз принаймні побачите, <laughs> яку я рибу підловив і як це відбувалося. Приємного перегляду вам. Так, спочатку заряджаю кастинг, а далі, якщо треба буде друга палка, якийсь джиг чи ще щось, то розкладу звичайний скайлайн. Опа. Отже, так. Користуюся такими штуками, я не люблю кожен раз на рибалці розкладати палку повністю. Так. Отже, беремо якогось жабура. Попер кинемо собі. Швидкий доступ. Стерлись, але карпи риють. А карп риє. Тут капітально. Вода дуже грязна стала. Так, фрагмент спеціально для Віталіка. Бачиш, я тобі казав, що тут бобрів нема, оказується, є. Ох, ох. Ну що, перший неочікуваний <laughs> невеличкий басик на жабу мою перероблено.
Опа, бачите, отак от міняю огрузку, вивожу гачки наверх і, скажімо, викидаю ті шарики з середини, вона приземляється завжди животом вниз, йде гачками по поверхні, стоїть в горизонтальному положенні і легше тоді проходити всяку траву. Ну от, результат є. Пока, пацанчик. Так от самий бережок. Ну, реально ноль. Просто ноль. Прям така травичка під поверхню. Собі стоїть такими вікнами, як має бути. Чому ж в ній нікого немає? І мальок є, по-любому хтось його мусить тут під'їдати. Логіка присутня. Риба відсутня. Не хоче воно їсти. Топвотер будемо пробувати ловити на якийсь всякий джиг. Отут так глибина досить така нічого. Але вода дуже грязна. От прямо дуже мутняк, мені це не подобається. Сумніваюся, що якийсь бабас, блядь, стояв. Щось басів взагалі не видно. О. Ей. Давай. О. Ах ти ж, блін. Коробці. Коробці ви мої, коробці. Це просто шляпа. Ну от бульбашки пропали. А во. Опа. Покажись, хто ти там? Та покажись хоч ти, йо-моє. Ні, ну блін. Літає навколо тої лодки, що дикий лев. А, сом був. Був. Яка не клює.
Не поняв, блядь, що я там таке завалив. Черепаху. Хоч би не черепаха. Хоч би, блядь, не черепаха. Я те прошу. Бля, народ, оце труба. Оце труба. Вот мій улов, народ. Бляха-муха. <laughs> Це ж і та штукенція, яка, блін, кусається так, що може, блін, два пальці відцапати зразу. Hello, baby. Ну, зараз будемо з тобою розбиратися. Окей. Ну, покажи. <laughs> Крокозябр, давай вилазь. Свалюй. Трохи перерив після тої черепахи. Поки буду їсти, вирішив зробити таку імпровізовану доночку. Доночку і пробую половити, попробую спіймати карпа. Цікаво, чи щось в мене з того вийде чи ні. Досить глибоко. Опа. Стільки що воно бачив. Вискакував карпик. Пару хвилин буквально, там навіть 2 хвилини пройшло, тільки почав брати канапочку, щоб поїсти, дивлюся, палка загнулася. Тут так гарно поїхало, цікаво, що це. О. Так. Не знаю, чи вам там щось буде видно, правда? Надіюсь, що це карп. Карпа я би. Ага, карп. Сом. Сом. Хліб сомику зайшов. Добре, думаю, якось так бореться.
Ось такий от сомик. Коробочки трошки сюди, щоб не набризкати. Вона, опа, друга поїхала. Та йомаю, та це що таке? <laughs> Так, добре, сома відпускаємо швиденько. Так, пливи. <laughs> Переходимо до другої. Я в шоці. <laughs> Ах, що, ні, не зійшов, думав, що зійшов. О, трошечки пульки піднімаються. Сом. Теж сом. Ну, соми тут борються, ну просто капітально. Опа. Просто сомики борються тут, опа, капітально. Сомики клюють, як має бути. Такий от. Опа, пливи. Так. Пробуємо ще разочок. <laughs> Хочу карпа. Сом мене не дуже цікавить, якщо чесно. <clears throat> Вже якщо ловити мирне, то щось ловити хоча б якогось карпа. Так, добре. Ну-ну-ну. Є. Є. <laughs> Соми, блін, аж шкварять на хліб, як дурні. Думаю, може якогось карпа буду ловити. Ага, карпа. Крім того сома, напевно, більше нічого нема.
То він не дає карпу підійти.
Ну, треба якусь кукурудзу, типа. Може якби.
То він би на кукурудзу, я думаю, що буде клювати, а ні. То пробувати.
Он зараз тягну опять. О, вообще, ще такого маленького не ловив. <laughs>
А черепаху теж на хліб зловив?
Не, забагрив за цей. За лапу. Я догадувався, що як тільки почну займатися якоюсь дурньою, то зловлю черепаху, так і сталося.
Але повезло, загнав її в сачок, знаєш, і вона в сачку, типа, зачепилася гачком, типа, і це, і зійшла.
Ага. А це здорова, капець.
Що-що?
Здорово.
Та здорова, здорова, вона ще почала сичати там на мене, блін, кидатися, типа. <laughs> Трохи таке собі було.
Добре, що не бобер.
Приключення. Ну, вже клює. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ах, блін. Дав йому по зубах. Дав по зубах. Ага, по зубах гачок відірвав. Блін. Так, опа. І знову у нас поїхало. Якийсь невеличкий, напевно, сомик. Ого. Все ті самі сомики. Сомики, сомики. Коротше, не цікава така рибалка. Ну от. От такі от сомики <laughs> тереблять. Добре, відпускаємо його. Вова! А це такий вже жирний кусок я закину. <clears throat> О. О, то є риба. Ого. То є риба. Знов, напевно, той стандартно сом. Ходить сом біля вікон. Ні, ну, як борці вони досить таки сильні. Борються вони сильно, однак якось не цікаво їх ловити, чесно кажучи. О, не цікаво. Ще й розмір такий, скажімо, не самий цікавий теж. Хоч би якийсь. О, що хотіти на хліб. <laughs> Ну. Оп. Гарно зацепився за нижню губу. Ех, сьогодні по сумах виступаємо. Оскільки знову ж таки спека, вода грязна, риба неактивна, сенсу сидіти більше я не мав, зловив тих пару сомів, одного баса, багранув черепаху. Як то кажуть, і на тому дякую. Переїхав ще вниз по нижче озера на річку, в надії, що там ситуація може бути трошки краща, але там взагалі вода дуже низька, теж дуже мутна, і народ там на каяках тлумиться, так подивився на обстановку, мені якби воно не вдушало надій, і рішив, що пора їхати додому. Тому ось так. <laughs> Дякую всім за увагу і бажаю всім чудового дня. До зустрічі через тиждень. Пока-пока.